Рівно о 8 годині ранку родину Петруків потурбував тесть. Він дізнався неймовірну новину. Але це секрет, і ніхто не повинен про це чути. Туроператор TPG розігрує автомобіль для тих, хто подорожує разом з ними. О 8:01 родина Петруків прийняла рішення їхати на відпочинок. О 8:02 був знайдений чемодан. О 8:03 було прийнято рішення не брати з собою кота. О 8:04 вони нарешті зібрали свої речі. О 8:05 родина Петруків вирушила у подорож. Не чекайте, доки ваше авто захочуть інші. Придбайте путівку від TPG і виграйте автомобіль.